Мандруєте до озер, щоб поплавати, або збираєтесь відвідати міста Німеччини? Ми зібрали для вас найважливішу інформацію, яка допоможе безпечно подорожувати по країні та відкривати нові цікаві місця. В цьому відео ви знайдете всю потрібну корисну інформацію, а також важливі дані про квитки на потяги та автобуси. Також ми розкажемо вам про зворотну подорож до України. Всі корисні посилання будуть знаходитися в описі під цим відео. Якщо на вас чекають мандри Німеччиною на великій відстані, то першою порадою буде ознайомлення із найлегшими способами пересування. Перший і найбільш популярний – це користування німецькою залізницею за допомогою оператора Deutsche Bahn. Перевезення здійснюється потягами з назвою Intercity Express та Intercity. Ціни і розклад руху можна знайти на цьому вебсайті. На сайті є англійська версія, але ви завжди можете скористатися функцією «Переклад сторінки» у вашому браузері, яка дозволить перекласти сторінку рідною мовою. Під час планування подорожі варто врахувати випадки пересадок, адже на різні сполучення діють різні ціни. Окрім звичайних цін FlexPrice, можна скористатися акційними тарифами Sparpreise, однак такі акційні ціни не завжди доступні, тому краще обирати потрібний потяг заздалегідь. Якщо ви спізнилися на потяг, тоді варто купити новий квиток, адже усі квитки не можна безкоштовно обміняти або ж повернути. Пам'ятайте про це. Бронювання конкретного місця в вагоні потрібно сплачувати окремо. Безкоштовне бронювання конкретного місця доступне тільки для квитків у вагоні першого класу. Якщо ви регулярно подорожуєте з залізницею, радимо вам купити картку BahnCard, завдяки якій ви маєте можливість отримати знижку від двадцяти п'яти до п'ятдесяти відсотків на купівлю квитків на потяг. Усі види квитків можна купити онлайн на офіційному сайті, у центрах подорожей на великих залізничних станціях, а також у спеціальних автоматах. У потягах же купити квитки неможливо. Врахуйте це під час планування подорожі. Другий оператор, який здійснює залізничні перевезення, це FlixTrain. Як правило, він дешевше за Deutsche Bahn, але варто зауважити, що попри більш доступну ціну, потяги цієї компанії менш комфортабельні та не обладнані кондиціонерами. Ціни і розклад руху можна знайти на цьому вебсайті.
Автобусні перевезення у Німеччині здійснюються перевізником Flixbus, який має велику мережу маршрутів по всій Європі. Автостанція в Лейпцизі розташована з кожного боку центральної залізниці. Знайти їх вам можуть допомогти Google карти. Ціни й розклад руху можна знайти на вебсайті три дабл ю крапка фліксбус крапка де, на якому є українська версія. Якщо вам потрібно здійснити подорож у певному регіоні, тобто на коротку відстань, то найкращим рішенням буде обрати потяг Регіональ-Експрес, Регіональ-Бан або ж С-Бан. Такими видами транспорту можна користуватися також для досягнення віддалених пунктів призначення, проте в таких випадках потрібно враховувати часті пересадки. Наприклад, від Лейпцига до Берліну таким способом можна дістатися впродовж трьох годин, в той час як потягом Інтерсіті Експрес або Інтерсіті за одну годину п'ятнадцять хвилин. В регіональних потягах також неможливо забронювати конкретне місце, адже там діє вільна розсадка. Діставшись Лейпцигу, у вас може виникнути питання функціонування транспорту в самому місті. Пересуватися Лейпцигом можна трамваєм S-Bahn та автобусом. Потяги S-Bahn зазвичай ходять з інтервалом в тридцять хвилин, а трамваї та автобуси з інтервалом у десять хвилин. Уночі інтервал руху потягів й автобусів збільшується. Нічні автобуси ходять від зупинки з центрального вокзалу до всіх районів міста. Інформацію про них ви можете знайти на сайті. Розклад руху автобусів є на всіх зупинках із зазначенням часу відправлення. Ви також можете переглянути його на сайті. Рух Лейпцигом не є складним. Всі трамваї прямують до центра міста. Більшість автобусів зупиняється на центральному вокзалі. Їх розклад можна знайти на сайті. Також на ньому можна знайти інформацію про тарифи та знижки з Лейпциг-карт. Під час поїздки на автобусі потрібно заходити спереду та показувати водію свій квиток. На всіх маршрутах регулярно здійснюються перевірки наявності квитків. У випадку, якщо у вас немає дійсного квитка, з вас буде стягнуто штраф у розмірі шістдесят євро, а ваші дані передані поліції. Також існують корисні застосунки, які допоможуть вам подорожувати Німеччиною. Оффі показує поточний час відправлення транспорту з усіх найближчих до вас зупинок. Д Б Навігатор – зручний додаток для подорожей залізницею. Leipzig Move – офіційний застосунок, в якому ви можете знайти корисну інформацію про транспорт в Лейпцигу. Це програма, в якій є розклади потягів, автобусів, інформація про місцевий та регіональний транспорт.
Це додаток, який дозволяє бронювати квитки на поїзди, метро, трамваї та автобуси незадовго до відправлення. Додаток, який дозволяє отримати інформацію про транспорт в Лейпцигу. Для повернення в Україну існує декілька зручних маршрутів. Найпростіший шлях через Дрезден, Герліц, Згожелець і Вроцлав до Перемишля. Звідти курсує українська залізниця до Львова та Києва. Серед таких доступних маршрутів варто виокремити наступні. Проїзд через кордон між Герліцем і Згожельцем безкоштовний. На маршруті ходять інші поїзди зі змінами. В огляді показані лише прямі поїзди. На маршруті Згожелець-Вроцлав курсують прямі поїзди та поїзди з пересадками. Вартість тридцять два вісімдесят в злотих. Розклад та бронювання на зазначеному сайті. На маршруті Вроцлав-Перемишль їздять потяги Інтерсіті, які курсують кілька разів на день без пересадок. Вартість близько шістдесяти злотих. На маршруті Перемишль-Львів їздять потяги Інтерсіті, що курсують кілька разів на день без пересадок. Для бронювання квитків онлайн скористуйтеся наступним сайтом або офіційним додатком Укрзалізниці. Розклад поїздів та бронювання квитків ви можете знайти на цих сайтах. До України також можна дістатися на автобусі за допомогою Flixbus. Вони ходять до Львова й Києва і коштують до ста шістдесяти євро. Через популярність обраного напрямку варто купувати квитки заздалегідь, адже рейси за декілька днів до відправлення можуть бути повністю заброньовані. Кожен вівторок, четвер та суботу із Лейпцига до України ходить автобус «Бенз-Експрес», ціна якого приблизно вісімдесят-дев'яносто євро. Інформацію про нього ви можете знайти на цьому вебсайті. Ще один перевізник, що їздить до України, це Одрі. Розклад і ціни на автобуси цієї компанії можна знайти на зазначеному вебсайті.
Під час подорожі Німеччиною ці поради будуть корисні та дозволять розробити зручний маршрут, щоб повернутися в Україну. Бажаємо приємної та безпечної подорожі!